Історія про складний вибір між кар'єрою та емоціями і почуттями. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У Нью-Йорку усі прагнуть бути ідеальними. Особливо прискіпливо до цього ставляться жінки. Вони щодня одягають своє найкраще вбрання, роблять святкові зачіски та макіяж і обов'язково слідкують за своєю фігурою. Та усе це зовсім не про Андреу Сакс, або, як називають її друзі, Енді. Молода провінціалка, випускниця університету в Іллінойсі, приїжджає до Нью-Йорка, щоб побудувати кар'єру журналіста. Однак поки знаходить лише вакансію молодої асистентки головного редактора журналу «Подіум». У визначений день Енді приходить на співбесіду, її зустрічає молода дівчина на ім'я Емілі. Вона пояснює, що колись була другою асистенткою Міранди. Першу асистентку підвищили, отож тепер вона зайняла її місце і, відповідно, шукає когось на посаду молодшої помічниці. Емілі, оцінюючи зовнішність Енді, одразу розуміє, що та зовсім не має почуття стилю та не знайома зі світом моди. Дівчина говорить, що вже приводила двох кандидаток, але Міранда вказала їм на двері, отож у Енді шансів мало. Енді трохи не розуміє, адже гадки немає, хто така Міранда і чому вона висуває якісь надвисокі вимоги до своїх помічниць. Почувши це, Емілі лише демонстративно закочує очі і переконується в тому, що Енді тут не місце. Несподівано до Емілі телефонує водій Міранди і каже, що її візажистка захворіла. Отож жінка звільнилася раніше і з хвилини на хвилину буде в офісі. Емілі оголошує негайну бойову готовність. Усі раптом схоплюються і починають наводити марафет, складати на столах, відносити усі необхідні папери і загалом приводити все до ідеального вигляду. Сама ж Емілі негайно біжить за потрібними паперами та журналами і складає їх на столі у Міранди в визначеному порядку. Нічого не розуміючи, Енді нишком сідає за стіл і за усім цим спостерігає. За кілька хвилин до офісу приїжджає поважна, владна та легендарна Міранда Прістлі. Жінка заходить у будівлю, де усі буквально розбігаються на її шляху. Міранда підіймається на потрібний її поверх, де її зустрічає Емілі. Жінка починає чітко давати своїй асистентці завдання. Вона каже, куди зателефонувати, куди з'їздити, що забрати, що передати та кого про що попередити, називаючи при цьому точний до хвилини час. Емілі, чемно виконуючи усі вказівки боса і намагаючись її нічим не роздратувати, ледь встигає усе записувати. Раптом Міранда помічає Енді та питає, хто вона така. Зовсім забувши про дівчину, Емілі починає викручуватись. Вона каже, що Енді прийшла на співбесіду, та вона зовсім не підходить для цієї посади. Міранда відповідає, що це вона вирішить сама. Хто їй не підійшов, так це дві протеже Емілі, яких вона привела раніше. Міранда наказує, аби Енді до неї зайшла. Редакторка просить дівчину розповісти про себе. Енді розповідає про свій університет, про свої успіхи там, про перемоги на різних конкурсах та нагороди за статті. Однак, коли мова заходить про журнал, з'ясовується, що Енді ніколи не читала «Подіум» і зовсім не знає, хто така Міранда Прістлі. Ще трохи послухавши дівчину, Міранда каже, що на цьому все.
Розуміючи, що їй відмовили, Енді каже, що так, це правда, вона тут чужинка, вона зовсім не розбирається у сучасній моді та не знає популярних тенденцій. Але вона здатна швидко вчитись, і найголовніше, вона щиро хоче це робити. Міранда на мить знову звертає увагу на Енді, але її перериває креативний директор журналу Найджел, що приніс світлини для наступного випуску. Засмучена Енді спускається вниз та здає свій тимчасовий пропуск. Підходячи до дверей, дівчина несподівано чує, як її кличе Емілі. Неочікувано для всіх Міранда взяла Енді на роботу. Увечері Енді йде у ресторан зі своїм хлопцем Нейтом, а також друзями Лілі та Даком. Вона розповідає їм про нову посаду, і друзі страшенно за неї радіють. Сама ж дівчина не розділяє їхній захват. Вона, звичайно, рада, що отримала роботу, проте раділа би так само і будь-якій іншій. Дак каже, що про роботу у подіумі мріє купа людей, і Енді просто не усвідомлює, як їй пощастило. Повертаючись додому, Енді жаліється Нейту, що вона зовсім не вписується в колектив редакції. Вони усі там виглядають неперевершено, а їй і нема чого одягнути. Хлопець каже, аби Енді не брала це в голову, аби бігати на побігеньках у капризного боса, вечірня сукня не потрібна. Наступного ранку Енді прокидається о шостій п'ятнадцять від дзвінка Емілі. Дівчина каже, що навалилося багато роботи, адже в новому випуску будуть деякі зміни, отож треба, аби Енді негайно мчала в офіс. Емілі також каже, аби Енді по дорозі взяла Міранді каву. Вона називає точний рецепт і наполягає, аби Енді його записала. Нічого не можна переплутати. Енді поспішає в офіс як може, та все одно трохи затримується. Емілі через це на неї нападає. Вона каже, що це складна робота, і якщо Енді не справляється, краще піти одразу. Тут не допускаються жодні проколи. Коли Емілі нарешті відносить Міранді каву, вона повертається до Енді і розповідає про її обов'язки. Дівчина каже, що Енді має бути постійно біля телефону. Їй навіть на секунду не можна відлучатись, так як і ризик пропустити якийсь важливий дзвінок. Загалом на ній кава для Міранди і різні дрібниці, які знадобляться босу. Сама ж Емілі має трохи вищі повноваження, вона складає графік зустрічей, підводить баланси, веде переговори з важливими клієнтами тощо. Але найголовніше, вона головна претендентка на поїздку разом із Мірандою на тиждень моди у Парижі. Потім Емілі показує макет наступного випуску журналу. Вона каже, що вони щовечора відправляють його Міранді додому, а вона на ранок передає макети з виправленнями. Взагалі це обов'язок молодшого асистента, але Міранда дуже обережна щодо своєї безпеки. Тому, доки вона не переконається, що Енді не грабіжниця чи маньячка і не дозволить сказати дівчині свою адресу, ця робота лягає на плечі Емілі. Перший робочий день видається для Енді справжнім пеклом. Міранда виявляється аж надто вимогливою та примхливою. Вона не визнає, що є щось неможливе, ніколи нічого не пояснює, говорячи коротко і чітко. Також жінка ніколи не повторює своїх розпоряджень, а перепитувати їй щось заборонено негласним правилом. Енді намагається отримати якісь пояснення та допомогу від Емілі, але дівчина не горить бажанням бути нянькою, адже має купу своєї роботи.
Наступний день знову починається з біганини. Енді доручають забрати спідниці в одного бренду, хустинки в іншого, віднести зошит у школу доньці Міранди, а також не забути купити їй кави. Енді ледве усе це запам'ятовує та з горою пакунків приходить в офіс. Міранда з'являється там, як завжди, пунктуально, у своїй звичній манері кидає речі та йде до кабінету. Емілі каже, що сьогодні буде прогін, редактори збиратимуться і пропонуватимуть фото для нового випуску. Через це телефон буде розриватись, отож Енді має бути готовою. Трохи згодом Емілі йде на перерву із подругою. Дівчата між собою обговорюють бабусине вбрання нової асистентки. Кілька годин по тому на ланч іде Енді. Там вона зустрічає Найджела, який теж глузливо відгукується про одяг дівчини та навіть про те, які страви вона бере на обід. Раптом чоловіку телефонують, і він в паніці кидає тацю. Він каже, що Міранда почала прогін на півгодини раніше, і вони вже спізнюються. У ліфті Енді та Найджел зустрічаються із містером Равіцом. Найджел представляє їх одне одному, і Равіц зауважує, що Енді отримала посаду, про яку мріють сотні дівчат. Пізніше Найджел пояснює Енді, що це був голова правління. На прогоні Міранда, як завжди, усе критикує і зневажливо ставиться до пропозицій дизайнерів. Коли вона починає обирати між двох майже однакових ременів, Енді це видається смішним. Владна Міранда, яка не звикла, що персонал так поводився, проголошує цілу лекцію про те, що Енді, яка зовсім нічого не тямить у моді, не має права із чогось сміятись і думати, що тут займаються безглуздими справами. Повернувшись додому, Енді розповідає Нейту про те, що відбувається в офісі. Дівчина каже, що Міранда несправедливо нав'язує усім співробітникам почуття меншовартості, і її задовольняють лише ті ситуації, в яких усі сумирно мовчать і вислуховують її критику. Потім Енді відмовляється від вечері, збираючись на пробіжку. Вона каже, що в редакції усі дуже стрункі і слідкують за собою, отож їй варто скинути пару кілограм аби вписатися в колектив. Енді каже Нейту, що їй треба протриматися рік заради досвіду, а потім вона зможе піти в реальну журналістику. В наступні дні Енді намагається щосили триматись і терпить причіпки боса. Поняття «робочий день» для неї перестає існувати, вона повинна бути готова в будь-який час дня і ночі виконувати чергове доручення. Не все ладиться із новими колегами, Емілі дуже гордовита, отож навіть не намагається потоваришувати із Енді і ігнорує усі спроби самої дівчини. Котрогось дня до Енді із Огайо приїжджає батько. Та навіть цей вечір не проходить без Міранди. Жінка телефонує Енді і каже, що її рейс до Нью-Йорка скасували. Вона наказує помічниці щось вигадати, адже вона повинна повернутися із робочої поїздки та потрапити на концерт доньок. Енді починає обдзвонювати усі аеропорти та приватні компанії, однак за такий короткий термін літак знайти не вдається. Коли Міранда повертається, вона очікувано злиться на свою нову помічницю. Вона каже, що вперше за багато років найняла зовсім іншу дівчину. Усі попередні помічниці були стрункими, розбиралися в моді та обожнювали цей журнал. Однак їм завжди чогось не вистачало.
Можливо, розуму. Саме тому Міранда вирішила спробувати щось нове, однак Енді розчарувала її ще більше, ніж інші. Міранда наказує Енді покинути її кабінет, і заплакана дівчина йде до Найджела. Вона розповідає про те, що щойно відбулося, і каже, що їй дуже важко. Міранда ніколи не скаже жодного слова похвали, та щойно щось іде не так, нападає як звір. Найджел каже, що Енді не так ставиться до своєї роботи, як повинна. Чоловік розповідає, що тут діють інші правила. Для Енді це звичайний глянець, та сотні, тисячі людей так не вважають. Дівчина повинна не скиглити, а зрозуміти, як тут усе влаштовано. Трохи подумавши, Енді просить у Найджела допомоги, і вони удвох ідуть обирати для неї новий гардероб. Крім одягу, Найджел радить дівчині змінити зачіску та макіяж. Повернувшись в офіс через кілька годин, Енді ошелешує колег своїм новим зовнішнім виглядом. Ввечері Енді чекає із роботи Нейта. Навіть він не впізнає своєї дівчини, і його дуже дивує її новий образ. В наступні дні Енді з допомогою Найджела починає змінювати свій стиль. Її нове вбрання мовчазним поглядом оцінює навіть Міранда. Котрогось дня Енді зустрічається із друзями та дарує їм шалено дорогі парфуми та аксесуари, те, що забракувала Міранда і відправила на списання. Лілі та Дак радіють таким подарункам та кажуть, що у Енді просто неймовірна робота. Однак провести час із друзями Енді знову не дає Міранда. Вона телефонує та наказує дівчині негайно приїхати. Енді приїжджає на вечірку Джеймса Холта, в якого має забрати ескіз сукні Міранди для бенкету. Чоловік пропонує Енді залишитися трохи на вечірці та випити щось в барі. Там дівчина знайомиться із модним письменником Крістіаном Томпсоном. Енді неймовірно радіє цій зустрічі і каже, що читала усі статті та есе Крістіана. Сам же чоловік співчуває Енді, дізнавшись, що вона працює на Міранду. Наступного дня Міранда наказує організувати зустріч із Джеймсом. Жінка влаштовує перегляд усієї колекції до офіційного показу. Цим переглядом Міранда залишається незадоволена, і Джеймс обіцяє переробити колекцію. Вийшовши звідти, Міранда дає Енді чергові розпорядження, серед яких завести макет наступного випуску їй додому. Дівчина дуже цьому радіє, адже це означає, що вона заслужила довіру боса. Емілі чітко розповідає, що і як робити, і ввечері Енді відправляється в дім Міранди. Зайшовши всередину, вона розгублюється, і їй на допомогу приходять доньки Міранди. Вони підказують, де знаходиться гардероб, куди Енді має повісити речі із хімчистки. А потім дівчатка вирішують пожартувати і кажуть, що макет треба віднести на другий поверх. Енді підіймається туди і випадково стає свідком сварки Міранди із її чоловіком. А раптом Міранда обертається і помічає Енді. Побачивши її злісний погляд, дівчина розуміє, що накосячила. Вона залишає макет на східцях та вибігає із будинку. Наступного ранку Енді зустрічає Емілі та каже, що Міранда в гніві. Дівчина говорить, що якщо через Енді зірветься її поїздка в Париж, їй капець. Енді вирішує поговорити із Мірандою та вибачитись, але не встигає дівчина і слова сказати, як бос дає нове, практично неможливе завдання. Вона каже, що потрібно дістати для її дочок ще не опубліковану книгу про Гаррі Поттера. Усі опубліковані видання вони мають, але близнючки хочуть знати, що там далі. На пошуки жінка дає чотири години.
Крім цього, Міранда каже, аби Енді не забула про її стейк на обід. Енді чимдуж мчить в ресторан, на ходу зв'язуючись із агентом Роулінг. Вона вмовляє жінку, пояснюючи, для кого потрібне це видання, та все марно. Енді вже готова опустити руки, та несподівано вона згадує про Крістіана. Дівчина телефонує йому і розповідає про прохання Міранди. Чоловік каже, що спробує щось вигадати, але це майже нереально. Міранда ж повертається на кілька хвилин в офіс по речі і говорить, що стейк вже не буде. Вона обідатиме з партнером. Ідучи, жінка каже Енді, що якщо вона не дістане книгу, в офіс може більше не приходити. Енді, розуміючи, що шансів нуль, вирішує звільнитися сама. Нейт дуже цьому радіє, адже нарешті дівчина почне приділяти час йому. Та несподівано до Енді телефонує Крістіан. Він каже, що знайшов знайому його знайомої, яка малює ілюстрації для книг Роулінг. І їй вдалося дістати примірник. Енді негайно мчить до Крістіана по книгу. Вона щиро йому дякує і пулею летить в офіс. Енді віддає книгу Міранді і каже, що це її примірник. Дві копії вже у дівчаток, які читають їх по дорозі до бабусі. Міранда, яка вже готувалася звільнити Енді, розуміє, що нічого не може їй пред'явити. Зі своїм завданням дівчина впоралась на відмінно. Ввечері Нейт приходить додому із цілим пакетом продуктів, аби відсвяткувати звільнення Енді, та дівчина повідомляє йому, що все обійшлося, і вона далі працює в редакції. Почуте трохи засмучує Нейта. Він каже, що Енді змінилась, вона стає іншою. Дівчина запевняє, що це не так, на ній лише трохи кращий одяг та аксесуари. Зрештою, Енді все ж знаходить спосіб помиритися із Нейтом. Котрогось дня Енді зустрічається із Найджелом на фотосесії. Вона розповідає про те, що на роботі усе зараз наче добре, однак починаються проблеми в особистому житті. Чоловік відповідає, що так відбувається майже завжди. Якщо у тебе не клеїться із хлопцем, чекай підвищення. Наступного дня Міранда влаштовує нараду, де знову критикує ледь не усі пропозиції підлеглих. Крім того, її дуже дратує застуда Емілі. Кілька годин по тому Емілі каже Енді, що на сьогодні вона може бути вільна. Роботи в офісі не буде, так як усі готуватимуться до доброчинного бенкету. Енді, почувши це, дуже радіє, адже у Нейта сьогодні день народження і тепер у неї буде час зробити йому якийсь сюрприз. Та не встигає Енді вийти із редакції, як її повертає Міранда. Жінка каже, що через застуду Емілі їй треба інший помічник, який контактуватиме із гостями. Ним, очевидно, стане Енді. Дівчина сідає вчити величезний список гостей, адже на бенкеті кожна людина має відчувати, ніби Міранда добре її знає. Емілі каже, що вивчала його кілька тижнів, але у Енді є лише кілька годин. Ввечері Енді прибуває на вечірку. Там вона постійно перебуває біля Міранди і разом із Емілі розповідає жінці про кожного гостя, який підходить. Це все для того, аби складалося враження, що Міранда і справді пам'ятає усіх запрошених персон. Там же Енді зустрічає Крістіана. Він робить компліменти її зовнішньому вигляду і каже, що не була би вона у стосунках, він би вже почав до неї залицятись. Енді поспішає покинути бенкет, щоб встигнути на вечірку до Нейта, та Крістіан пропонує їй повернутись. На вечірці присутній головний редактор масштабного нью-йоркського журналу, і чоловік каже, що може їх познайомити. На якусь мить Енді вагається і майже погоджується, та все ж каже, що не може, і, обравши Нейта, поспішає до нього. Попри усе, Енді спізнюється на святкування і застає Нейта у квартирі вже самого. Вона вибачається перед ним, та хлопець, ніяк це не коментуючи, йде спати. Котрогось іншого дня, коли Енді, як завжди, привозить Міранді одяг та новий примірник журналу, жінка повідомляє дівчині, що бере її із собою на осінній тиждень моди у Париж. Енді відмовляється, адже для Емілі, яка кілька місяців готувалася до цієї поїздки, рішення боса буде страшним ударом. Та Міранда попереджає, що таке рішення Енді несприятливо позначиться на її кар'єрі у цьому виданні чи в будь-якому іншому. Зрозумівши натяк, засмучена Енді повертається додому. Вона зовсім не розуміє, яким чином має сказати про це Емілі. Наступного ранку, прийшовши в офіс, Енді не бачить Емілі на місці. Вона телефонує дівчині, аби спитати, коли та прийде. Виявляється, Емілі теж по горло загружена завданнями Міранди і вже мчить на роботу. Емілі так сильно поспішає, що не помічає таксі, яке мчить просто на неї. Через те, що Емілі збиває машина, її поїздка до Парижу і так відміняється. Та аби бути чесною, Енді все ж розповідає про рішення Міранди. Емілі сильно це обурює. Вона каже, що Енді зовсім не хотіла цієї роботи, тиждень моди їй по цимбалах, вона взагалі не прагне бути журналістом. Емілі каже, що усе, що звалилося на Енді, несправедливо. Дівчина сильно ображається і наказує Енді покинути її палату. Котрогось дня Енді приходить на виставку Лілі і там розповідає друзям про майбутню поїздку. Лілі та Дак щиро радіють за подругу. Там же випадково Енді стикається із Крістіаном. Виявляється, чоловік теж збирається у Париж. Він пропонує побачитись там. На прощання Крістіан цілує Енді в щоку, і це помічає Лілі. Енді її наздоганяє і намагається пояснити, що це просто знайомий із роботи, але Лілі говорить, що Енді і справді змінилась. Раніше вона була простою, щирою дівчиною, закоханою в Нейта, а зараз стала високомірною жінкою, яка цілується із модними піжонами. Лілі бажає Енді успіху в Парижі та йде. Це випадково чує Нейт, який саме приїхав на виставку. Він не розуміє, чому Енді не розповіла про поїздку раніше. Через це між парою щиняється сварка, і Нейт пропонує взяти паузу. Енді намагається його спинити та все обговорити, але цього не дає зробити Міранда, яка знову розриває телефон Енді. Через кілька днів Енді з Мірандою відправляються в Париж на тиждень моди. Вони відвідують неймовірні покази та спілкуються із всесвітньо відомими людьми. Якось, повернувшись в номер, Енді бачить заплакану Міранду. Дівчина вирішує змовчати і нічого не питати. Міранда ж каже, що їм треба змінити розсадку гостей на завтрашньому бенкеті. Несподівано вона зізнається, що її чоловіка не буде. Вони розлучаються. Міранда говорить, що по поверненню додому треба буде зустрітися із деякими людьми, аби ця інформація не просочилася в пресу. Вона не хоче, аби на ній збагачувались якісь дешеві газетярі. Енді питає, чи може вона якось допомогти Міранді або розрадити її, але жінка відправляє Енді працювати. Трохи пізніше Енді вирішує все ж прийняти запрошення Крістіана і йде з ним на зустріч. Перед цим Енді ще зустрічається із Найджелом, і він розповідає, що йде із подіуму. Йому запропонували дуже круте місце у паризькому будинку моди, Отож скоро їм доведеться попрощатись. Енді та Крістіан чудово проводять час, а потім чоловік запрошує її прогулятися Парижем. На одній із вулиць Крістіан несподівано цілує Енді. Вона спочатку відпирається, говорячи, що ще не готова, адже розійшлася із Нейтом лише кілька днів тому, та потім все ж піддається чарам вродливого супутника. Зранку Енді та Крістіан прокидаються разом. Збираючись, дівчина помічає випуск французького подіуму. Вона питає в Крістіана, що це, і той зізнається, що Равіц планує усунути Міранду і поставити на її місце Жаклін Фале, редакторку французької версії подіуму. Сам же Крістіан тоді очолить редакторський відділ. Енді каже, що це підло, все життя Міранди – її журнал. Дівчина негайно покидає номер Крістіана і мчить до Міранди, аби про все їй розповісти. Зробити це в номері не вдається, бо Міранда каже, що у неї важлива зустріч, і вона не впускає Енді навіть на поріг. Тоді дівчина перехоплює Міранду перед початком бенкету. Вона розповідає про підставу Равіца, але начальниця ніби взагалі її не чує і йде до зали. Коли Міранда виголошує свою промову, то розповідає про те, що її хорошого друга беруть на одну із найкращих посад у Парижі, і вона цим дуже пишається. Найджел вже чекає, коли оголосять його ім'я, та несподівано виявляється, що Міранда говорить про Жаклін. Виявляється, жінка знала про намір Равіца і таким чином зірвала його план. Найджел вже страшенно засмучується, адже він мріяв про цю посаду, та й крім того, сама Міранда рекомендувала його на це місце. Він каже Енді, що почувається ошуканим. Міранда забрала те, що сама ж пообіцяла. Енді неймовірно злий такий вчинок начальниці. Та Міранда говорить, що хоч любить і поважає Найджела, вона завжди обирає кар'єру. Жінка зауважує, що Енді, до речі, робить так само. Вона давно помітила, що дівчина чимось схожа на неї. Розуміючи, що мова йде про Емілі, Енді заперечує. Вона каже, що це інше і в неї не було вибору. Та Міранда відповідає, що вибір є завжди, просто Енді теж обрала кар'єру замість дружби. Почуте змушує Енді задуматись. Вони із Мірандою саме приїжджають на черговий захід. Коли жінка потрапляє у вир журналістів, Енді несподівано розвертається та йде геть, викидаючи у фонтан свій службовий телефон, на який вже почала телефонувати Міранда. Повернувшись у Нью-Йорк, Енді зустрічається із Нейтом. Вона вибачається перед ним за усе і каже, що зрозуміла, де була неправа. Хлопець, звичайно, пробачає її, а потім розповідає про свої успіхи на роботі. Його взяли помічником шеф-кухаря в ресторані у Бостоні, отож за кілька днів він переїжджає. Трохи пізніше Енді йде на співбесіду щодо роботи репортером у нью-йоркській газеті. Керівник каже, що телефонував у подіум, аби отримати рекомендації Енді з попереднього місця роботи. Міранда написала, що Енді була її найбільшим розчаруванням, та якщо чоловік не візьме її на роботу, то він ідіот. Редактор усміхається і каже, що чимось Енді її зачепила. Вийшовши із редакції, Енді телефонує Емілі. Дівчина пропонує їй забрати одяг, що вона привезла із Парижу. Емілі намагається відповідати сухо, але, поклавши слухавку, посміхається сама до себе. Після цього дівчина повертається до нової молодшої асистентки та каже, що вона зайняла місце безцінного працівника. Енді ж проходить повз офіс подіума. Вона помічає Міранду і махає їй рукою. Жінка ніяк не відповідає на це та гордовито сідає у таксі.
Однак у машині Міранда починає всміхатись та проводжає Енді поглядом. За мить вона знову своїм владним тоном наказує водієві рушати. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!